Слава Ісусу Христу! Минуле і сучасність переплітаються, дорогі у Христі брати і сестри, у нашому з вами сьогоденні. Стародавнє місто Іліополь, де народилася свята великомучениця Варвара, пам'ять якої Православна Церква вшановує четвертого грудня, це сучасне ліванське місто Баальбек, відоме тим, що є центром на Близькому Сході туризму, торгівлі. В часи, коли народилася мучениця Христова, це була частина Римської імперії, яка вороже і жорстоко ставилася до прихильників віри Христової. Свята Варвара народилася в родині багатого язичника на ім'я Діоскор. Її батько дуже сильно любив свою дочку, просто фанатично, враховуючи те, що юною свята Варвара залишилася без матері. Батьківська любов була настільки сильною і бажання його було настільки сильним, щоб захистити дочку від негативних впливів навколишнього світу, що він замкнув її у вежі, коли відправлявся в далеку подорож. Під час свого домашнього ув'язнення свята Варвара познайомилася із дівчиною-християнкою із своїх служниць і сама прийняла християнство. Коли батько повернувся, дочка призналася йому, що вона стала таємно християнкою, і це дуже сильно розгнівало Діоскора. Його батьківська пристрасна любов перетворилася в ненависть. Варвара втекла із дому, рятуючись від батькового гніву, але він знайшов її, силоміць повернув і віддав на суд правителя. Правитель засудив святу Варвару до страждань, а зрештою і присудив їй стяти голову. І сам батько виконав цей страшний вирок. Коли Діоскор повертався від місця страти, його вдарила блискавка. І в такий спосіб всі побачили, що Бог покарав того, хто порушив заповідь любові. Зараз християнське передання стверджує, що свята Варвара своїми молитвами захищає від блискавки і загалом від несподіваної смерті. Тому вона вважається покровителькою всіх тих, хто працюють із вогнем, із вибухівкою, гірників, артилеристів. І віримо, що її молитви допомагають нашим захисникам долати ворога, захищаючи мир і спокій в Україні.
Вшанування пам'яті святої великомучениці Варвари безпосередньо пов'язане із нашими українськими землями. Свого часу дружина київського князя Святополка Михаїла, котрий, зрештою, заснував Михайлівський Золотоверхий собор, привезла із своєї батьківщини, із Візантії, значну частину мощей святої великомучениці Варвари, які зберігалися фактично до закриття монастиря радянською владою. Після того деякий час, коли Михайлівський собор був зруйнований, мощі перебували у Андріївській церкві у Києві, а зараз вони знаходяться у Володимирському соборі міста Києва. Свята Варвара настільки глибоко увійшла у свідомість православних українців, що у нас сформувався певний такий епос про чудеса святої великомучениці. Одне із найбільш відомих її чудес – це явлення хворому киянинові, котрий через хворобу не міг прийти до храму, щоб причаститися, і дуже переживав за це, що може померти і не прийняти перед смертю святого причастя. Свята Діва Варвара явилася йому у вісні із чашею в руках, і в такий спосіб чоловік зрозумів, що Господь приймає його. Тому православні українці вірять, що свята великомучениця є заступницею від несподіваної і небажаної смерті, і щоб не прийшла ця смерть без святого причастя. У дві тисячі шостому році наша церква відмічала тисячу сімсот років із дня мученицької кончини святої великомучениці Варвари. З цієї нагоди мощі Святої Діви Угодниці Божої були провезені по усіх областях нашої України. Віримо, що ця її своєрідна подорож Україною, як і її незмінне заступництво, допоможуть нашому народові перемогти ворога і отримати довгоочікуваний і такий бажаний, життєво необхідний справедливий мир, якого ми всі сподіваємося отримати найближчим саме часом. За молитвами святої великомучениці Варвари, нехай Господь дарує нам цей величний дар, щоби зберегти життя і світле майбутнє українського народу.